Доброго ранку. Сьогодні дванадцяте вересня, вівторок. І ви у мене на каналі і програма «Зарубіжжя». Це ранкова програма про Україну у світі, про те, що писали і говорили авторитетні засоби масової інформації стосовно України. Більшість, якщо не всі, говорили і писали, і будуть це робити сьогодні, завтра, про зустріч лідера ка ен де ер Кім Чен Ина і президента Російської Федерації Путіна. І мова тут йде про те, що Росія фактично от хоче мати постачання озброєння, боєприпаси від ка ен де ер. Про це писали і говорили багато засобів масової інформації. Ну, я хотів би звернути увагу на сі ен ен, яка, ну, повідомила, що насправді ще минулого тижня уряд США заявив, що така зустріч може відбутися в рамках зусиль Росії знайти нових постачальників зброї для використання у війні проти України. Це також і було повідомлення в бі бі сі, де також відзначено, що раніше ще речник Ради національної безпеки Джон Кірбі, це США, заявив, що міністр оборони Росії Сергій Шойгу під час нещодавнього візиту до Північної Кореї намагався переконати Пхеньян продавати артилерійські боєприпаси Росії. Ну, найкраще, на мою думку, про це все-таки написала французька Le Monde. Безпосередньо мова йде про наступне. Після двадцяти місяців війни в Україні відсутність зброї та союзників змусила Росію звернутися до Північної Кореї. Насправді ще не було вчора відомо, коли буде зустріч. Сьогодні зранку є повідомлення, що ніби Кім Чен Ин вже прибув на своєму бронепоїзді у Росію. Ну і Le Monde ще вчора написало, що саміт може відбутися у Владивостоку на Тихоокеанському узбережжі Росії, де з десятого по тринадцяте вересня пройде Східний економічний форум. Ну, я хочу тут відзначити, що Кім Чен Ин з дві тисячі дев'ятнадцятого року не виїжджав за межі ка ен де ер. Ну, а тепер давайте все-таки пройдемося по основним подіям, які, на мою думку, ну, варто все-таки згадати. Ну, що американські ЗМІ нам вчора повідомляли? Ну, знову ж починаємо з сі ен ен. Ну, як на мене, достатньо така е, цікава новина стосовно заяви Зеленського, так, The Economist, де він буквально пряма мова сказав наступне. Я маю бути готовий, моя команда має бути готова до тривалої війни, і емоційно я готовий, тобто Зеленський. Ну, це насправді мова йде про те, що влада вже починає е, говорити, ну, відверто з українцями, з громадянами про те, що таких за два-три тижні, за місяць ніяких перемог не буде, і треба все-таки мобілізуватися і об'єднуватися. І добре, що вже це е, почали говорити. І слід відзначити, це також повідомлення є в сі ен ен, що до тих людей, ну це були кияни, яких звернулися, Як вони ставляться до такої заяви Зеленського, то фактично, ну, всі достатньо, скажімо так, виважено ви поставилися і підтримали те, що дійсно треба все-таки боротися до кінця і треба перемагати агресора. Ще сі ен ен відзначило візит міністра закордонних справ Німеччини Бербок у Києві, і там якраз мова йде в сі ен ен, в їх повідомленні про Таурус, так, це крилаті ракети великої дальності, ну, скажімо так, не великої, але більшої, ніж те, що ми маємо зараз в Україні. І про те, що міністр закордонних справ України Кулеба на спільній прес-конференції був трохи розчарований, що так довго рішення приймається. Ну, якщо маємо, то маємо. Е, також Бербок зустрілася, ну, скажімо так, потім із президентом Зеленським, який відзначив, що насправді, ну, ситуація е, не тільки стосується Таурус, треба інше озброєння, але він сподівається і на крилаті е, ракети, ракети Таурус. Це, до речі, е, мова йде про е, повідомлення сі ен ен. Рухаємося далі. бі бі сі. Так, що там бі бі сі англійці нам повідомляли, британці? Ну, вони повідомили про супер нашу спецоперацію ГУР, це захоплення, так, цих чотирьох вишок Бойко, так званих. Але вони відзначили, що насправді те відео, яке вони побачили, вони не можуть його там підтвердити остаточно. І знову ж говорили про те, що це дуже важливо, що насправді контроль був захоплений в дві тисячі п'ятнадцятому році, так, Росією над цими вишками Бойко після анексії зразу Криму. Про те, що на цих вишках було і боєприпаси, і пальне для гелікоптерів. Також мова йшла про те, що тут були раді-, радіолокаційні станції, за допомогою яких стежили за ситуацією у всьому Чорному морі. Тобто, ну, всі тепер знають, що в Україні супер військовий спецназ. Французька Le Monde пише про, на мою думку, цікаву новину. Сподіваюся, що вона буде реальною, ця подія, про те, що двадцять сім країн Європи хочуть навчити сорок тисяч українських вояків до початку дві тисячі двадцять четвертого року. І всі там чотириста модулів, які є, да, для навчання, от, вони є для українських військових. Там є все від базової підготовки, як пишеться, так, до підготовки до використання переданих Україні танків, артилерії, включно з підготовкою снайперів, інженерів з розмінування та і лікарів. Тобто, більше того, Le Monde продовжує, що починається вже підготовка пілотів сучасних бойових літаків, таких як еф шістнадцять, Е, так як Нідерланди, Данія та Бельгія, ну, зобов'язалися це робити. І це дуже добре. Німецька Süddeutsche Zeitung також згадує про візит міністра закордонних справ Німеччини. Ну, вона б не могла і не згадати. Анналени Бербок, знову ж про ці ракети Таурус крилаті, знову ж про те, що Бербок сказала, що це крилаті ракети, і так швидко це не вирішується. Треба, щоб, як вона відзначила, розуміти, що важливо, щоб ми уточнили, уточнили всі деталі, перш ніж давати якісь остаточні обіцянки. Я вже казав, що була зустріч із Зеленським, де Зеленський подякував за допомогу Німеччині і сподівається, що вона буде продовжуватись, і, зокрема, ті ж ракети, крилаті ракети Таурус також будуть надані Україні. Іспанія. Іспанська Ель Мундо в такому телеграфному стилі так писала вчора про Україну, про те, що вже п'ятсот шістдесят п'ятий день був вчора війни України, так, в протистоянні з Росією, про візит, безумовно, і майбутню зустріч Кім Чен Ина і Путіна. Також про повідомлення Генштабу Збройних сил України, що Росія збирається там зробити примусову мобілізацію від чотирьохсот до сімсот тисяч новобранців, серед яких, ну, має бути ніби сорок тисяч чеченців, враховуючи, як пише Ель Мундо, катастрофічні втрати російської армії в Україні. Також вони е, говорили про те, що Росія е, завершила свої ці вибори муніципальні, регіональні, зокрема і на окупованих територіях, і те, що, ну, Німеччина е, хоче запропонувати Європейському Союзу, ймовірно, про запровадити нові санкції через вибори в окупованій Росією, да, частині України. Італійська республіка написала про першу телефонну розмову міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна, так, з новим міністром оборони України Рустемом Умеровим, де він запевнив, що буде і подальша підтримка Сполучених Штатів Америки. Ну, а частина розмови була присвячена наступному засіданню контактної групи з питань оборони України, яка, до речі, запланована на дев'ятнадцяте вересня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Там було, до речі, і перше засідання цієї так званої групи «Рамштайн». Ну, сподіваюся, що на цьому засіданні нам нададуть всю необхідну нам зброю в тій кількості, яка нам необхідна, і Україна буде продовжувати свій шлях до перемоги.